Показую мій вічний годинник.
Що ж, так ось все виглядає у зборі. Закінчений пристрій. сім п'ятнадцять. Та як точність плюс-мінус п'ять хвилин відображення, то зараз все ще сім п'ятнадцять. До речі, проект має сторінку на GitHub. І вперше для моїх проєктів цей проект має місію та візію. Місія – розробити простий, екологічно чистий годинник, який поєднує інновації, технології з мінімальною кількістю компонентів, забезпечує енергоефективність, доступну для всіх. І візія. Ми прагнемо створити світ, енергозберіга-, де енергозберігаючі технології будуть доступні кожному, де наш годинник буде символом пі-, піклування про навколишнє середовище та інноваційних рішень у сфері енергоефективності. Ось такий от непростий проект. Ну ось, двадцять один. Ось так от просто всередині все виглядає. Акумулятор, парочка резисторів, конденсатор, діод і стабілітрон. Проект знаходиться у відкритому доступі.